Доктрина Монро – це дійсно треба зважати на нову концепцію чи стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Доктрина Монро приймалася в інших умовах історичних і мала зовсім іншу мету.
Абсолютно.
Але, в принципі, в центрі стояв той самий лозунг «Америка понад усе». Подивимось, бо дійсно ця тенденція до самоізоляції Сполучених Штатів Америки, вона вже має прояви. Ставлення до міжнародних організацій, в тому числі і до Організації Об'єднаних Націй, скорочення внесків. Там на минулий рік було 3,6 мільярда, по-моєму, в ООН, бюджет ООН на операції з підтриманням миру. Зараз вже я десь бачив, що Сполучені Штати зрізали з цієї суми 600 мільйонів. ЮНЕСКО, Організація охорони здоров'я, ОБСЄ.
ЮНЕСКО вони припинили просто участь і припинили сплату внесків, до речі.
Так. Тобто <clears throat> тут є питання.